А, Колеги, вітаю! Сьогодні ми зробимо короткий огляд Google Search Console, а, тому що е, якщо ви давно сюди не заходили, то тут дуже багато таких оновлень є. Вони весь час працюють над е, інтерфейсом, а сьогодні дуже реально короткий огляд, ми пройдемося по ось цих основних моментах. Одразу скажу, до речі, е, що є такий нюанс, що в деяких сайтах отут розподіляється Overview, U R L Inspection та Performance. Отут є третім в цьому меню. У мене Performance розподіляється на Search Results і Discover, тому що це два різні, дві різні видачі. Search Results – це звичайні, а Discover – це в основному якісь новинні сайти потрапляють в Discover, і це в основному на мобільних телефонах видача така. Ось, тому е, ми поговоримо зараз про всі ці три. Я ж кажу ще раз, у вас може бути трошки інший інтерфейс, у вас може бути оце об'єднано. Е, зараз я знаходжусь просто на головній сторінці, обрала сайт спеціально свій, щоб показати. Перше, що кидається в очі, ось це перший екран, це те, що у нас є Search Console Insights. Е, мені здається, це десь півроку назад, а може рік, е, тому вони викатили ось цей функціонал. Ем, отут одразу реально можна сра, одразу бачимо, що тут Site Analytics for Content Creators. Тобто, якщо ви створюєте контент, ми одразу можемо сюди зайти, подивитися якусь, якісь різні цікавинки. Е, бачимо, що ось тут якийсь сплеск був, тоді подивитися, що ви публікували шостого, а, е, тут у нас е, жовтня, і подивитися так, чому такий всплеск був. Бачимо, що тут є новий контент, і ми бачимо, що, ну, скоріш за все, оцей там пост викликав там найбільше зацікавлення, тому такий ось був скачок по відвідуваності сайту. Ось, бачимо так, що є одразу, можна подивитися your new content, новий ваш контент, скільки було всього переглядів і яка, скільки часу переглядають. Це також важливо, бо ось тут, наприклад, ваш найпопулярніший контент, бачимо, що тут бачимо, що дуже добре engagement. Люди, тобто, дуже довго читають. Це ось бачимо, якщо порівнювати, тут вісім хвилин, тут нуль. Майже одна хвилина, да, п'ятдесят п'ять секунд. І також бачимо, що тут зростає тренд. До речі, бачимо, що тут він каже, що your most popular content і not set. Це ем, може таке бути, і, скоріш за все, це просто головна сторінка. Скоріш за все, просто головна сторінка. Бачимо, що так, це головна сторінка, тобто, якщо я на not set наводжу, то я бачу, он в кутку написано це, що це головна просто сторінка. Ось.
Бачимо все, це головна сторінка. Бачимо, що вона злітає, і поки що бачимо, що він не знає, звідки ці люди переходили на сайт. До речі, мій сайт влада рикова крапка ком, він Роскомнадзором заблокований повністю на території Росії. Вони мені декілька разів присилали листи з погрозами, що тут в мене якийсь є контент, який не відповідає законодавству Російської Федерації, що мені на це начхати. Окей, ідемо далі. Е, тобто, ще що тут цікавенького є. Е, окрім того, що я вам показала, що е, новий контент, як він заходить, популярний контент, як він е, у вас, можемо тут, тут далі також подивитися. Е, як люди знаходили вас, бачимо, що, що також він, бачимо, що показує, я не розумію, що це. До речі, сюди може і трафік із Яндексу потрапляти, бо інколи він в реферал заносить це, інколи бачимо, що він каже, що я не знаю, звідки цей, цей трафік. Ось, е, бачимо, які запити були, і одразу він показує тенденцію по переглядам, по клікам тощо. Бачимо ключові слова. Що мені найкласніше, що подобається, це оце, оця статистика, бо тут також новинки одразу можна подивитися по реферальним посиланням, хто переходив до вас на сайт. Дивіться, у мене дуже реально, я сама нещодавно про це дізналася, що дуже багато е, є сайтів з доменою Zen Edu, які на мене посилаються. І ми навіть бачимо, е, які саме це е, сайти. Бачимо, що ту, і на які сторінки. Це для чого це? Це важливо зрозуміти, на які теми можна писати для того, щоб отримати там такі ж беклінки з доменою зони Edu. Це дуже-дуже е, посилання, які дуже складно купити. Ну, майже неможливо, скажімо так. Так, бачимо, що це Classroom, е, ще раз Edu, е, ChatGPT. До речі, отак от тут також з'явилися, от просто зайдіть і подивіться по своєму сайту. Дуже багато штучного інтелекту. Увага! Люди не в Google йдуть, а йдуть в ChatGPT, там роблять запити, ChatGPT видає їм посилання і, будь ласка, ці посилання ведуть на мій сайт. Ведуть, ведуть. І вже навіть мої клієнти інколи кажуть, що, типу, Владислава, я запитав ем, там, агенції в Україні, які займаються розробкою маркетингової стратегії, там в топі, типу, топ десять була маркетингова агенція MAVR. Я кажу, так, звісно, ми цим займаємось. Тобто, реально він, ChatGPT, це аналізує і видає. Далі, далі Copilot, бачимо, також штучний інтелект, також видає. Тут Google Doc, Google Doc.
Тут Edu у нас ще раз, тут у нас SE Ranking, скоріш за все, хтось мене аналізував, це також може таке бути. І, напевно, все. Але я бачила ще по інших проєктах, що ще й Gemini є. Він сюди підтягує ще й Gemini, тобто штучний інтелект реально видає, якщо ваш сайт там авторитетний, він їх потрапляє в базу штучного інтелекту і видає, і тому там можуть реально бути переходи з а, штучного інтелекту. І є ачівки, як я їх називаю, achievements. Ем, тут у мене їх два. Е, був рекорд по тридцять тисяч за двадцять вісім днів, і поки що я не мог, не можу побити цей рекорд, але тут ви можете просто потім наблюдати і дивитися, як, який у вас список рекордів у вас. І також потім це, а це, до речі, дуже так симпатично виглядає, воно класно, бачимо, так, що його можна класно публікувати в соцмережах, досить таки красиво виглядає, як сторіс можна оформити, ну, коротше, це круто. А, ідемо далі. Тут, тут все. Тут у нас а, в інсайтах майже більш нічого цікавого, але реально цікаво зробити аналітику і аналіз. Особливо мені подобається, коли ви публікуєте дуже багато контенту, одразу дивитися, як контент, який найкраще заходить, просто зверніть на це увагу. А, далі, в першому екрані, що ми ще бачимо? Бачимо одразу recommendations. Е, бачимо, що я потрапила до експериментальної бази. Це функціонал, який є лише поки що у мене. У вас, можливо, такого не буде. Не буде. Е, до речі, до речі, для того, якщо у вас нема такого, ви не потрапили, як я, там, в експериментальну базу, і воно тут бачимо, що ця сторінка чомусь там попит зріс на цю тематику, я замість цього функціоналу ще додатково користуюсь SE Ranking. Яким чином він аналізує. Тобто тут просто заходиш і одразу бачиш. Звісно, це можна просто зайти ось сюди в перформанс. Ми зараз зайдемо, подивимось, де там, де це там докопатися до цього можна, але е, ну, просто це в очі кидається, одразу не потрібно там щось шукати і так далі. Да? Таким же чином SE Ranking, він видає, він підключається, ось бачимо, що ми тут зв'язали його з Google Search Console. А, це я дивлюсь не той сайт, зараз ми подивимось. Інсайти. Так, ось інсайти, мій сайт обрала, Google Search Console, і бачимо е, сторінки, які швидко поліпшити. Т-т-т-т-т. Канібалізація, я вже окремо відео про це е, записувала. Е, з низьким, з низькою якостю контента, будь ласка, можна подивитися.
Не знаю, чому тут Google США у нас стоїть, дивно. І конкурентів можна подивитися, які там в топ десять потрапили, незвично, скажімо так. Ось. Тому додатково якусь інформацію ми можемо ще тут подивитися. Ем, ну, тобто тут реально є інсайти. До речі, бачимо, що тут impressions, тобто який попит більше створює, ну, тобто можна на тематику, на яку тематику писати статті, можна зробити висновки. А тут можемо ще додатково просто подивитися е, сторінки, які легко е, покращити. Ось, навіть тут є там приклади, як це саме можна зробити. Так, це просто як додатковий інструмент. До речі, оце як подивитися, що попит у нас зріс. Ми зараз, зазвичай він показує двадцять вісім днів останніх, якщо ви щось інше не обирали. А, бачимо, що за останні тут три місяці ми оберемо, зараз бачимо останні двадцять вісім днів, і ми порівняємо двадцять вісім двадцять вісім днів, щоб подивитися, що у нас зросло. У нас він по показам показував статистику, тому ми можемо тут подивитися і impressions. А, ми, давайте переключимось все ж таки на сторінки і можемо подивитися impressions. І подивитися, що у нас збільшилось по кількості переглядів за останні двадцять вісім днів. Він показує інший, інший сайт, сторінку мою іншу. Ось, можливо, тоді він за три місяці проаналізував. Зараз ми оберемо статистику за три місяці і подивимось також три місяці. Так. І ще раз. Тобто бачимо, що тут я натискаю штучку е- і одразу можна подивитися, де збільшилось. Можливо, він по клікам. Давайте повернемо, повернуся я ще раз. І він показує, бачимо, тут дати не стоять. Подивимося, що він, як він це аналізував. Угу. Зараз подивимось. Так, трошки підвисає, таке буває. двадцять четвертий рік. Ага, ну такий за невеличкий якийсь період він аналізував. Ось, і тоді бачимо дійсно, бачимо по конкретну сторінку тут він обрав. Ось, і можна також подивитися цю статистику. В тому числі, ось бачимо конкретно по impressions. Так. Ну, як на мене, це, напевно, не дуже цікаво, прямо якщо це так от докапуватись до кожної сторінки, це е, просто, якщо у вас дуже мало часу, а проаналізувати дуже багато є чого, особливо, як у мене дуже багато сайтів, а потрібно, ну, скажімо так, зробити там швиденький якийсь аналіз, Е, для того, щоб зробити, наприклад, план на наступний місяць зробити, то ми тут full report performance, або бачимо, що ми тут в performance можемо так зайти, це точно така ж ситуація, search results, тут search results, тобто або там, або сюди. Клікнули, перейшли, подивилися. Тут ще раз, тут бачимо, що він вже обрав той самий період, який він обирав по тій сторінці. Можемо також зараз подивитися. Все одно якось е, статистика, а, все, тепер все зійшлось, бачимо, що так, тепер сторінка та, що він казав, що попит зріс надзвичайно, скажімо так. Ось, але це досить таки, як на мене, це дуже маленький період для аналізу, тому я зазвичай беру, я ж кажу, місяць, двадцять вісім днів або три місяці для аналізу, тобто побільше статистику беру. Ось, ну, якщо хочете, можете брати тиждень або два тижні, а, ну, як, як аналіз. Так, що тут? Якщо ви з самого початку нічого не обираючи, обираючи, то ви потрапляєте там у нас, бачили ми, що ми потрапляємо на останні три місяці і без ніяких фільтрів. Все. Тут можна обрати або веб, а тут фільтри є додаткові. О, зараз розкажу про цю штуку ще додатково. Так, бачимо, що є веб, можна, якщо ви просуваєтесь по картинкам, можна image подивитися, відео і news. Це я розповідала, це, скоріш за все, Discovery якийсь буде. Тобто можна подивитися по фільтрах ще додатково. Ну, у мене немає новин, тому у мене не повинно нічого бути тут. Ага, бачимо Total Impressions сім, тут щось, щось, щось показувалось. Окей. Е, Тобто також для себе це можна зрозуміти по звідки так, більше можна потримати пошукового трафіку. Окей, три місяці, веб, тут можна додавати фільтри, ми бачили, що тут можна додати конкретно ось посилання. Тут навіть обрала, щоб можна було подивитися. Ось, можна це подивитися тут. І також за замовчуванням ви потрапляєте на queries, тобто на ключові слова. І тут можна дійсно дивитися ключові слова. Тут у мене відфільтровано по клікам, але ми можемо додавати ще по показах. І ще тут фільтр є додатково. Тобто ми можемо ще якісь додатково штуки додавати сюди. А також ми можемо додавати он, C T R із видачі, це також дуже цікава така штука, бо від C T R трафік, звісно, залежить, і тому там, можливо, потрібно щось змінити в тайтлах, дескріпшенах або в структурованих даних. Це також досить таки цікава статистика, можна подивитися. До речі, коли Ми дивимося цю статистику, то це, скажімо так, найчастіше чистіша статистика. Я інколи саме ній більше довіряю, аніж статистики з Google Analytics. Тому що Google Analytics може дуже багато фільтрувати даних за, ну, фільтри у вас налаштовані, якісь додаткові фільтри по країнах, фільтри по айпішникам чи ще якісь фільтри в Google Analytics. А тут у нас, скажімо так, по search, по пошуку з Google, тут будуть найчистіші, скажімо, даних, дані, і тому тут, ну, як на мене, найкласніше все це аналізувати. До речі, середня позиція, він показує середню позицію, бачимо, що тут дуже такі дивні цифри, чотири два, три один, це середня позиція за такий конкретно період. Бо, ще раз, уважно, позиція може змінюватися майже щодня. Тому він не може сказати конкретно сто відсотків, яка тут була позиція конкретно по цій посадковій сторінці або по цьому ключовому слову. Бо позиції, ще раз, змінюються щодня. Тому отут по позиціях дивитися також статистику найефективніше, скажімо так. Ну, скажімо, най-, найчесніша, як на мене, статистика буде. Другий момент, про який я е, хотіла розказати, бо це весь час тут плаває. У мене додатково стоїть розширення до Google Chrome, яке показує апдейти Google. І це реально також дуже класно дивитися, тому що ми можемо там зрозуміти, як, на що повпливало те, що, наприклад, просів трафік або виріс трафік. І ми одразу можемо сюди навести, бачимо, що тут у нас він дає е, також одразу е, посилання на Google Search Status Dashboard, і де ми можемо подивитися, що саме трапилось цього числа, там Core Update, бо бачимо, що тут був, да? Ось, і там трафік знизився, а потім там почав, там, як був, там такий і залишився. Ну, тобто, або тут ось якась помилка була в індексації. Тому це також ем, дам посилання на цей, на це розширення до Google Chrome в описі під цим відео. Можете користуватися, як на мене, воно дуже наглядно показує клієнтам, чому у нас тут просіла, а тут виросла, чи що ми тут чекали і так далі. Дуже, ну, дуже це просто все подивитися і дуже класно, що отут одразу є посилання на пруфи, скажімо так, що одразу можна перевірити те, що, про що ви кажете. Е, можна подивитися country, з яких заходять до вас, девайси. Ну, як на мене, це просто, якщо ви по якійсь одній країні просуваєтесь, то це, напевно, не дуже цікаво. Те ж саме по девайсам. Ми і так всі знаємо, що, ну, девайси займають майже там дев'яносто відсотків зараз всього трафіку, тому тут е, нічого цікавого не буде для вас. Тобто основні якісь штуки це будуть у вас е, ось тут і в Pages. До речі, в Pages ми також можемо робити фільтри і е, додавати конкретні фільтри. Ну, ще раз, давайте ми ось цю сторіночку подивимось, е, тому що я хотіла А, ще U R L Inspection показати, як працює. О, бачимо, що він одразу нам, нам обрав цю сторіночку. Бачимо, що нуль кліків, дванадцять е, показів було цієї сторінки, тобто тут можна по конкретній сторінці. А навіщо це робити? Наприклад, ми хоч, хоч хочемо зрозуміти, чи є сенс просувати цю конкретну сторінку, чи любить її Google, чи, наприклад, можна обрати іншу через канібалізацію е, ключових слів. Для аналітики це реально дуже швидко, класно можна буде подивитися. Так, тут, тут все таке найцікавіше розповіла. Для глибшої аналітики, все ж таки, щоб це руками все не робити, я користуюсь просто сторонніми інструментами. Ось, а, і ще останнє, про що хотіла сказати, це U R L Inspection, тобто ми можемо тут подивитися, чи проіндексована сторінка, чи ні. Наприклад, ось цю сторінку він мені весь час каже, що вона не проіндексована. Ось, і тут ми дивимося, що все, сторінка в Гуглі, т-т-т-т-т, все ок, все ок, все, все ок. Але інколи таки буває, що е, там ми ж не можемо зараз кеші подивитися по сторінці через Google. Ось, тому е, тут найкраще перевіряти, що зі сторінкою. Тому е, бачимо, що тут можна нажати View, подивитися сторінку, яка проіндексована. Тут є H T M L, є також скріншот. Е, ну, бачимо, що тут ще зараз його нема, що можна провести там живий тест. тест. До речі, воно тут інколи дуже цікаво показує. Тобто, якщо ви бачите, що з вашою сторінкою щось, якісь проблеми, отут краще за все зайти і подивитися, як саме Google Bot бачить вашу сторінку. Це реально інколи дуже цікаво. Е, бачимо, що він бачить, він заходить з мобільного телефону і бачить ось цю сторінку. До речі, оце також е, цікаво, що він не дав мені повну, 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 повну сторінку, тому що е, вже багато разів розповідала про те, що нам важливо основний текст, основну інформацію, все найголовніше розміщувати в перші, ну, е, там, два-три скроли. Бо інколи він просто не там аналізує те, що там дуже-дуже-дуже низько там знаходиться в цій статті. Ось, тому бачимо, як він виглядає. Бачимо, що тут у нас щось полізло, тут аш один не видно повністю. Ось, тому бачимо, що вже можна зробити якісь висновки по тому, як він це бачить, що тут українською, наприклад, а оце не українською. Оце, до речі, а ні, українською, все. Тоді, тоді тут, тут в шапці, ну, тут бачимо, що тут Я ж кажу, позалізало, потрібно, скоріш за все, зробити якийсь невеличкий юзабіліті аналіз і підрихтувати, скажімо, візуальну частину сайту. Ось. А, ну, тут, тут все ок. А, все. Основне, що хотіла показати, показала. А в наступних відео подивимося ще детальніше інформацію про індексацію і по інших е, моментах також пройдемось. Е, дякую за увагу. Якщо будуть питання, з радістю відповім.